одинадцятого січня на великі екрани українських кінотеатрів вийде біографічна драма «Прісцилла». Це історія кохання короля рок-н-ролу Елвіса Преслі та його дружини Прісцилли. Це нова картина Софії Копполи, доньки культового режисера Френсіса Форда Копполи, творця трилогії «Хрещений батько». Софія дебютувала у кіно тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Вже дві тисячі третього вона отримала свій перший «Оскар» за сценарій до фільму «Труднощі перекладу». Її ім'я стало відомим завдяки фільмам «Цнотливі самогубці» та «Марія Антуанетта». Про те, що Софія Коппола розпочинає роботу над екранізацією бестселера Прісцилли Преслі, стало відомо у вересні дві тисячі двадцять другого. Софія не лише відповідала за режисуру, а й виступила автором сценарію, над яким працювала за безпосередньою участю Прісцилли Преслі. Сюжет картини розпочинається з неочікуваного знайомства з Елвісом Преслі, яке перевертає життя юної Прісцилли. Король рок-н-ролу оточує її увагою, вишуканими подарунками і стінами свого палацу. Дівчина навіть не мріяла про весілля з кумиром мільйонів, та невдовзі вони стають головною парою Америки. Але чим обернеться це солодке і безтурботне життя? Фільм заснований на реальних подіях із життя зіркового подружжя, описаних у мемуарах Прісцилли Преслі «Елвіс і я», які вона опублікувала після смерті співака тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Сама ж авторка і колишня дружина короля рок-н-ролу стала виконавчою продюсеркою картини. Вона познайомилася з музикантом, коли їй було чотирнадцять, а йому двадцять чотири. Преслі на той час був дуже популярним музикантом, який робив свої перші кроки в індустрії кіно. Юна Прісцилла запала у душу Елвісу, тому він продовжував з нею спілкуватися, хоча й на відстані. Зустрітися їм вдалося влітку тисяча дев'ятсот шістдесят другого, а через деякий час дівчина остаточно перебралася на південь штатів, щоб бути ближче до коханого. Батьки відпустили її з кількома умовами. Преслі забезпечить її всім необхідним, простежить, щоб вона здобула гідну освіту, але головне, щоб вони одружилися. У грудні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого Преслі зробив Прісцилі пропозицію. На головній ролі Елвіса і Прісцилли були затверджені зірка молодіжного серіалу «Ейфорія» Джейкоб Елорді і Кейлі Спейні, яка яскраво дебютувала у «Тихоокеанському рубежі два» та «Поганих часах в Елі Роялі». Акторська робота Кейлі Спейні припала до душі кінокритикам і першим глядачам. Вона віртуозно перетворилася на Прісцилу.
За цю роль Спейні здобула Кубок Вольпі Венеційського міжнародного кінофестивалю, де відбулася світова прем'єра стрічки. Акторка потрапила до рейтингу успішних людей, яким менше тридцяти років, від Forbes. Днями акторка також отримала номінацію на «Золотий глобус» за найкращу жіночу роль у драматичному фільмі. Протягом усього фільму вік її персонажа змінюється від п'ятнадцяти до двадцяти семи років, тому актриса мала мати можливість грати та старіти протягом великого проміжку часу. Софія Коппола зізналася, що їй було дуже важливо, щоб одна і та сама актриса грала Прісцилу на різних етапах її життя. Роль Елвіса Преслі виконав актор Джейкоб Елорді. Йому двадцять п'ять років. Кар'єру в кіно він починав із масовки в «Піратах Карибського моря», а популярність отримав після головних ролей в американських серіалах для Netflix та ейч бі о. Цікаво, що на роль зірки рок-н-ролу спочатку запрошували Джастіна Бібера, але він чомусь відмовився від роботи. Над створенням фільму працювала зіркова команда професіоналів. Оператор Філіп де Сурт, номінант премії «Оскар» за роботу в картині «Великий майстер» Вонга Карвая. Продакшн-дизайнером займалась Тамара Деверел, відома співпрацею з режисером Гільєрмо Дель Торо, зокрема нещодавним серіалом від Netflix «Кабінет курйозів» та стрічкою «Алея жаху», за яку вона отримала номінацію на «Оскар». Дивовижно, але у фільмі «Прісцилла» немає жодної пісні короля рок-н-ролу. Софія Коппола розповіла, що компанія, яка володіє авторськими правами, не дала їй на це дозвіл. Софія Коппола екранізувала мемуари Прісцилли Преслі доволі делікатно, віддаючи належне героїні, яка і стала продюсером картини. Навіть показуючи неприємні сторони характеру Елвісу, Коппола не ставить діагнозів, не навішує ярликів, але часом ніби щось не договорює. І хоча фільм зняли всього за тридцять днів із невеликим бюджетом, він отримав позитивні відгуки кінокритиків і глядачів. Газета Los Angeles Times назвала Прісцилу у своїй рецензії найкращим фільмом Софії Копполи за останні роки. Профільне видання Variety описало її як пронизливо чесну драму, а журнал Time нарік картину просто неймовірною. Українська прем'єра стрічки про дружину Елвіса Преслі відбулась на сьомому київському тижні критики. В українських кінотеатрах її можна буде подивитися у січні дві тисячі двадцять четвертого року.